Ісус сказав: «Все, що ви попросите в молитві, вірте, що отримали». Ці слова закликають нас вірити у великі мрії та покликання, які Бог вкладає у наше серце. Ісус сказав це, щоб запевнити своїх учнів у силі віри та молитви. Це нагадування, що наші мрії мають значення і можуть реалізуватися, якщо ми віримо і працюємо над ними. В сучасному житті стільки людей відчувають невпевненість у своїх мріях. Часто ми сумніваємося, чи варто слідувати за ними, а іноді навіть втрачали надію на їх здійснення. Проте Ісус запрошує нас знову подивитися на те, що можливе. Коли ми молимося та діємо, наші мрії можуть стати реальністю. Подумайте, як ви можете внести зміни у своє життя, щоб слідувати своїм істинним покликам. Чи готові відкрити своє серце для нових можливостей? Залишайтеся відкритими до натхнення, вірте у свої мрії та не бійтеся їх переслідувати. Пам'ятайте, що кожен крок до вашої мети – це крок до виконання Божого плану для вас. Будьте добру, діліться цим відео та підписуйтеся на нас.